Я забув, як казати, виключай. Сезон 2024 року оголошую відкритим. Редуктор Lexan 480 з Мерседесом. Насос 90 130 Sauer. Тут що таке? А, тут насосна шестерня. Можливо, нова, не знаю. Подивимося. Так що, друзі, не гайте часу, у кого є що ремонтувати або робити профілактику, вже починайте це робити, тому що буде завал. <laughs> Дай Бог, я так думаю.